Вітаю! Розкажу вам сьогодні трошки про одну з наших фаворитів серед нашої продукції. Це одна з наш, наших найулюбленіших кепочок. Це така патріотична п'ятиклинка, бейсболка п'ятиклинка, тому що тут нема шва, всього п'ять клинців виходить. Цю кепку ми шиємо із дуже красивого і фактурного матеріалу. Він називається канвас. Ось має ось таку специфічну фактуру, яку ви ніколи ні з чим не сплутаєте. Усі канваси – це натуральні тканини, сто відсотків бавовна, і всі вони досить щільні. Це такий собі одяговий варіант брезенту. Вона дуже гарно носиться, вона дуже гарно витирається, тому якщо ви свою кепку трохи почовгаєте, то вона стане тільки красивішою і фактурнішою з часом. І вона дуже гарно прилаштовується до форми голови. Після того, як ви цю кепку трошки поносите, вона просто з вами зростеться. Ми цю кепку прикрасили ось такими фактурними елементами твердими. Вони не розійдуться, тут все надійно зашито. Також ви можете впізнати ось цей елемент, так, який характерний для націоналістичних таких кепок, які носили УПА, їх ще в народі називають мазепинками. Всередині ця кепка оброблена теж натуральною бавовною сто відсотків. Це українська саржа, налобник бавовняний, він буде гарно впитувати вологу зайву, і передні долі також склеєні фронтально з цією ж бавовною. Теж звертаю увагу на шви. Канваси серед своїх недоліків мають те, що вони дуже сипучі, і по краях тканина часто розходиться, тому шапельє зшиває ці кепки ось таким от подвійним запакованим швом. Він двічі перестрочений, і хоча ззовні одна тільки строчка, але він там дуже надійно зашитий і окантований стрічкою. Можете не боятися, що воно у вас полізе. Стосовно фурнітурки, блочки ми металеві використовуємо, і тут петелька металева, і спереду шильда у формі герба. І тут так само це все нержавійка. Звичайно, я не раджу вам купатися в такій кепці, але якщо раптом щось станеться і ви змокнете, то нічого не поржавіє і нікуди не потече. Ця кепка в нас виготовляється у двох кольорах. Чорний і отакий рудий, називається койот. І шиємо ми її в розмірному ряді з п'ятдесят шостого до шістдесят другого. Тож, якщо раптом ви не знайшли на прилавку свого розміру, телефонуйте. У нас багато є в наявності, а якщо раптом, то можемо пошити вам навіть і шістдесят четвертий. Е, так, що ще не сказала про цю кепочку? Наче, наче все. Спробуйте. Ми дуже її любимо за комфорт, за естетику. Ну, більше за комфорт, чесно кажучи. Вона зовсім не така жарка, як вам може здатися. Тому купуйте і спробуйте. Я впевнена, що вам сподобається.